Друзі, всім привіт! Сьогодні субота. Я була в супермаркеті, в супермаркеті Netto, дещо докупила додому на вихідні, щоб були запаси. Я працюю в неділю, тому таке не матиму можливості вже заїхати. І плюс ми сьогодні відправляємо посилки в Україну батькам, тож трошечки хотілося ще щось смачненького докласти до того, що ми вже назбирали. І <clears throat> поспішаю вам розповісти, що ж я придбала. шістдесят два шістдесят чотири я витратила на всю цю купу продуктів, дещо акційне, більше, ніж прям на зараз потрібно, але воно того варте. Як то кажуть, поїхали. два дев'яносто дев'ять коштує ось ця пляшка, тут більше літра, тут один літр триста мілілітрів. Гренадін, але з, без цукру, з замінником цукру. Такий солодкий сироп, який і ми любимо, п'ємо, дуже <clears throat> помічний, <laughs> скажімо так, на кухні, тому що трошки додати сиропу до води, з газованою взагалі справжній газований напій виходить. Але і звичайна вода теж підходить для того, щоб швидко зробити солодкий напій. Тож самі купуємо, але ось ці дві пляшки два дев'яносто дев'ять, два дев'яносто дев'ять однакові придбала, щоб відправити в Україну для наших рідних. Далі сироп цитрон, це додому. Вчора закінчився саме лимонний. В нас ще там трохи є персикового, але лимонний закінчився, тож щоб було, це є трошки дешевше коштує. Євро шістдесят вісім, але тут його сімсот п'ятдесят мілілітрів. Мені зараз навіть здається, що однакова ціна, якщо в літрах перераховувати. Мабуть, десь так, десь так воно і є. Нектар мультифрут. Минулого разу, коли закупу я робила в Netto, купила, придбала. Тут акція йде шістдесят вісім відсотків знижка на другу, на другу коробку. Тут два літри цього нектару. Тож євро сорок з двох повертається мені на картку. Ще я їх не бачу, але попередньо, за попередню покупку через кілька днів повернулося. Тож там виходить менше, а, виходить сімдесят центів за літр, а так євро з чимось, якщо купувати, ну так, два нуль дев'ять коштує два літри. Ось така економія суттєва, я б сказала, на літрі тридцять відсотків дешевше, тому я взяла аж чотири такі коробки, тож вісім літрів нектару нам є. Діти цьому будуть неймовірно раді і задоволені. Какавет. Какавет – це арахіс, де він тут є. Ось теж додому купила, це такий снек, швидкий перекус, смажений, солений, його тут пів кіло і коштує це євро п'ятдесят два. Ось так.
Далі купила два таких суп, супи. Ось цей томатний хочу відправити татові, хай дадуть мені фідбек, чи їм таке смакує. Мені здається, я їм таке купувала, не знаю, чи вони його використовували. Тут написано, що на чотири порції, але найголовніше, що це швидко і легко готується. Сама я саме томатний не пробувала. Зараз купила, щоб швидко розвести, зробити суп-пюре, щоб дуже швидко пообідати, бо вже дуже мало часу. Такий суп коштує сорок центів. Ось цей на дев'ять овочів, так, суп-пюре коштує п'ятдесят сім центів. Тож ось такі сухі супи взяла. Брали раніше, тож для мене це не новина. Фарін, фарін, фарін – це борошно, і там акція. Хочу повернутися, якщо не закінчиться акція, не закінчиться борошно, треба буде ще докупити, бо я нещодавно, здається, п'ять чи п'ять кілограмів взяла в Алді по ціні вісімдесят п'ять центів. А ось тут знову ж таки акція виходить як тридцять відсотків знижка на кожному, бо акція звучить так: дві купуєш, одна, <laughs> два кілограми купуєш, один в подарунок, тобто третя частина безкоштовно. Тож мені одразу взяла три кілограми, і мені одразу вісімдесят чотири центи повернули. Міні-сосісон. Де вони, ці малесенькі сосисочки? Ну, це таке на пробу, як снек, теж в посилку докласти для різноманіття. Ось такі маленькі сушені ковбаски. Ціна їх євро вісімнадцять, кожний пакетик. Тут сімдесят п'ять грамів всього-навсього. Тож, це таке на пробу. Філе пуле. Оце ось таке заморожене філе. Взяла його, тут кілограм, тому що акція тридцять три відсотки знижка, і це доволі вигідно так купувати, тому що шість тридцять дев'ять я заплатила за цей кілограм. А що не може не радувати. З філе можна завжди щось приготувати, тим більше воно заморожене, просто перекладу його в морозилку. Далі ось таке морозиво полунично-ванільне, завжди його беру, євро сімдесят один, тут шість порцій, шість таких конусів. Сир фондю. Так, буду готувати бутерброди, сендвічі. Зараз нам в дорогу ми будемо день проводити в Тулузі. Тож такий сир саме для гарячих бутербродів, євро дев'ятнадцять заплатила, тут десять шматочків, двісті грамів. Далі ось така ковбаска Євро шістдесят дев'ять, ну тут як варена зі шматочками м'яса, двісті п'ятдесят грамів, як я вже сказала. Продовжуємо. Сир едам в траншеях, тобто в таких ось скибочках двісті грамів, тут вісім скибочок, коштує євро сімдесят вісім. Теж для бутербродів, для сендвічів взяла. Далі мадаленки по кілограму. Ось такі мадленки, вони поїдуть в Україну батькам, в Павлоград, в Горішні Плавні. Ось так по кілограму взяли. Це вже наші традиційні такі смаколики, випічку, яку ми передаємо. І кілограм такий коштує три тридцять чотири, ну, одна упаковка, відповідно. А далі, знову пощастило взяти апельсини три кілограми на сік. Вони просто чудові. Тонесенька шкірка, мабуть, тонша, але щільніша, ніж у мандаринів зазвичай. Тобто такі і дуже-дуже соковиті. Прямо таке філе апельсинове. Діти навіть вчора, хоча ми їмо зазвичай цілком апельсин, чистимо їмо, а ось діти вчора навіть сік собі робили з кількох апельсинів, то було, було класно. Ну, справді, правду кажуть, написано orange jus, тобто для соку, і так воно є, ідеальні просто. два дев'яносто дев'ять, три кілограми, тож це один євро за кілограм апельсинів таких смачних, супер ціна. Знову ж таки, раніше бачила, що продають картоплю дешевше, ніж я купила в Алді. В Алді п'ять кілограмів мені вийшло по сімдесят сім центів кілограм, а тут виходить по п'ятдесят дев'ять центів кілограм. Гарна картопля, непогана, гарного такого розміру, майже всі такі однакові. два дев'яносто п'ять я заплатила за п'ять кілограмів. У нас з попереднього того мішечка десь три кілограми ще залишилося, але запас буде, на тиждень має вистачити нам картоплі, якої я закупила. Далі пен-сендвіч, це для бутербродів, сендвічів, ті, що я зараз буду робити нам в дорогу. Крекери, ось такі, дві упаковки купила. Минулого разу одну упаковочку взяла на пробу, як аналог таким крекерам, як тук. Дітям, підліткам нашим подобається. <clears throat> Одну пачку з'їли швидко. Пообіцяла, що куплю ще, бо не всім там вистачило, скільки хто захотів, тому цього разу взяла дві упаковки таких крекерів. Євро двадцять сім коштує одна, тут триста грамів.
Ось так. Далі це водичка, знову мінеральна, літрові пляшки, закінчилася, всі використовують, беруть собі по пляшечці. два сімдесят чотири коштує шість літрів. Тут щось, <clears throat> щось якось не дуже зрозуміло. Netto боль, не мі, мі, мі. Все, зрозуміло. Рис, рис ось цей шоколад з какао, сухі сніданки, євро вісімдесят два коштує п'ятсот грамів. І ось такі рисові кульки, солодкі, євро п'ятдесят чотири, теж п'ятсот грамів. У нас закінчилися всі такі сухі сніданки, а це нас дуже рятує. На сніданок діти завжди можуть самостійно, автономно поснідати улюбленими такими сніданочками. Тож взяла а, яйця. Ось тут, ось тут, ось тут яйця. Тут їх двадцять штук. Виходить там поштучно дев'ятнадцять центів за одне яйце. Вони такого трошечки менше, ніж середнього розміру, але цілком влаштовує ціна. Якість три вісімдесят я заплатила. А ще я десь пропустила яблучка. Зараз швиденько спробую їх знайти. Як це я їх проскочила? Оранж, Netto, міні, кнор. Е, а, дивно, не бачу їх тут. Мають вони коштувати три євро, три двадцять дев'ять, здається, так, по євро десять кілограм. Ну, не буду затримувати, навряд чи прям їх так пропустили, але чомусь не бачу. Добре, <laughs> ще вивчатиму. Ну так, виходить, що їх якось не порахували. Може і таке бути, а можливо, я просто, просто швидко не можу зорієнтуватись. Не буду вже затримувати це відео. Ну, цікаво. Таке буває, інколи мені не порахують, точніше, порахують дві упаковки чогось замість однієї, а інколи ось, ну, поки що не бачу. Можливо, у влозі тоді додатково скажу, чи знайшла я там в чеку ті яблука. Але ціна ось така, гарні яблучка. Вже закінчились ті, що перед цим купувала кілька днів тому, тому поповнила запаси. Ну що ж, ось такі закупи в мене в суботу вийшли. Доволі непогано. Все, зараз пакуємо наші відправки, обідаємо і їдемо. Дякую всім за увагу, дякую за те, що дивитесь до кінця, ставите вподобаєчки, пишете мені коментарі, слова підтримки. Для мене це дуже-дуже важливо. Продовжую для вас фільмувати ось такий контент в якості розважальної, інформативної такої такого відео. Дякую, побачимось в наступному відео. Бувайте!